Привіт! З вами Олександр Черната, я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. У цьому відео я розповім, як штучний інтелект може підвищити ефективність бізнесу, де і у яких сферах його можна застосувати та чого остерігатися. Поїхали! У наш час все частіше чути про розвиток штучного інтелекту і необхідність його інтеграції у бізнес. А чи дійсно це є панацеєю і що це взагалі таке? І так, в широкому розумінні штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, яка займається створенням програм, здатних виконувати завдання, які традиційно потребують людського інтелекту. Це можуть бути найрізноманітніші завдання – від розпізнавання мови і зображень до вирішення складних проблем і автоматизації рутинних процесів. Основу штучного інтелекту становлять алгоритми, які дозволяють комп'ютерам аналізувати інформацію, обробляти та пов'язувати її певним чином, а також подавати у формі, що симулює людську комунікацію. Завдяки такій здатності та доступу до величезного обсягу інформації, що розміщена у всесвітній мережі, ця технологія має величезний потенціал та дуже активно зараз розвивається. Якщо ви ще не мали справу зі штучним інтелектом, але хотіли б на власні очі побачити, що це таке, то спробуйте поспілкуватися з такими мовними моделями, як ChatGPT, гуглівського Gemini або Claude. Задайте будь-яке питання у будь-який з цих чатів, і ви швидко зрозумієте їх потенціал. Уявіть, що ви маєте у штаті працівника, який володіє усією повнотою інформації, чітко дотримується ваших інструкцій та постійно удосконалюється. Ідеально було б, правда? Так от, застосування штучного інтелекту дозволяє, якщо не створити такого універсального бійця, то посилити нинішніх. Загалом, застосування штучного інтелекту у бізнесі відкриває безліч перспектив і надає ряд наступних переваг. Підвищення швидкості та точності аналізу даних. ШІ може обробляти величезні обсяги даних значно швидше та точніше, ніж це могли б зробити люди. Автоматизація рутинних процесів. ШІ може в автоматичному режимі виконувати багато рутинних завдань, звільняючи час співробітників для вирішення більш складніших задач. Оптимізація взаємодії з клієнтами. Чат-боти та інші інструменти ШІ можуть значно покращити сервіс та задоволення клієнтів. Враховуючи специфіку самої технології, яка базується на можливості обробки великої кількості інформації та симулюванні людських комунікацій, то найбільше вона підходить для сфери сервісу та послуг як у форматі бі ту бі, так і бі ту сі. Зараз найактивніше ШІ застосовується у таких сферах. Фінанси. Від автоматизації бухгалтерського обліку до оцінки кредитоспроможності. Маркетинг. Від персоналізації рекламних кампаній до аналізу поведінки споживачів. Дизайн. Від розробки малюнків та відео до розробки три де-візуалів.
Програмування – від оптимізації коду та пошуку помилок до написання робочих програм та сайтів. Логістика – від оптимізації ланцюжків, що існують, до пошуку альтернативних джерел постачання. Медицина – від діагностування стану здоров'я до персоналізованих рекомендацій щодо лікування пацієнтів. Навчання – від розробки навчальних матеріалів до комплексного процесу навчання та тестування. Зрозуміло, що штучний інтелект не обмежується лише цими галузями. Своє місце він знаходить і серед процесів виробничих, будівельних компаній та у державному секторі. Щоб впровадити ШІ у свій бізнес, важливо визначити, які саме завдання та процеси ви бажаєте оптимізувати. Наприклад, будь-яка компанія може використовувати ШІ для персоналізації свого веб-сайту, аналізу клієнтських даних, підтримки комунікації з клієнтами та партнерами, для автоматизації складського обліку тощо. Наступний крок – зрозуміти обсяг інтеграції, посилення працівника, підрядника, оптимізація процесу чи взагалі повна автоматизація. І останній. Перехід до практичної реалізації – це визначитися з розробником та інтегратором цих процесів. Реальні кейси компаній, які впровадили штучний інтелект, часто включають інтеграцію з існуючими системами та навчання співробітників тому, як ефективно використовувати нові інструменти. Якщо ви оцінили переваги і у вас загорілися очі, і ви готові вже зараз приступати до впровадження ШІ у робочі процеси, то слід знати і про деякі ризики. Візьміть до уваги наступні аспекти. Безпека даних. Хоча системи і гарантують конфіденційність та дотримання авторських прав, проте вони не можуть гарантувати повну конфіденційність даних під час їх передачі. Етичні міркування. Використання ШІ має відповідати етичним нормам, зокрема стосовно збору та використання персональних даних. Залежність від технологій. Надмірна автоматизація може призвести до зниження гнучкості у прийнятті рішень і збільшити ризики при збоях у системах чи енергопостачанні. І, до речі, це відео від початку і до кінця повністю генероване штучним інтелектом.